Добрий день, діточки! Малята, ми отримали листа від мавпочки Анфіси. Вона просить у нас допомоги. Анфіса знає, що треба вирости, вивчитися, отримати професію, але, на жаль, не знає, які професії бувають. Діти, допоможемо мавпочці? Для цього я запрошую вас відправитися в подорож в країну професій на автобусі. Ось ми і прибули з вами на станцію країни професій. Подивіться, тут є якась цікава книга. Це книга загадок. Ви ж любите відгадувати загадки? Авжеж любите. Тоді давайте спробуємо відгадати загадки з цієї книги. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Це вихователь. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Так, це кухар. Золоті у нього руки. Робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Це швачка. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Вчитель. На посту своїм стоїть, стежить за порядком. Сміливий, строгий офіцер. Хто він? Поліцейський. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Будівельник. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. На пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Пожежник.
Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Діти, а тепер пограємо в гру. Я називатиму дію, а ви професію. Лікує лікар. Будує будівельник. Продає продавець. Готує кухар. Навчає вчитель. Гасить пожежник. Шиє швачка. Виховує вихователь. А зараз допоможіть мені знайти на малюнку зайвий предмет. Що не знадобиться лікарю у роботі? Так, лікарю у роботі не потрібен молоток. Він потрібний будівельнику. Що зайве на цьому малюнку? Так, сукня. Пожежник сукню не шиє, а гасе вогонь. А чи потрібні кухару нитки? Ні, на цьому малюнку вони зайві, тому що вони не потрібні для приготування їжі. Що не потрібно будівельнику? Що зайве на малюнку? Будівельнику не потрібен шприц. Поліцейський на посту? Що зайве тут? Звичайна дошка. На дошці пишуть вихователь та вчитель. Малята, які ви молодці! Мавпочка Анфиса дякує за допомогу. Тепер вона знає про професії все. Наша подорож до країни професій завершилась. До нових зустрічей!